Погода в найскладнішу зиму для України може бути теплішою, ніж очікується. Якою буде погода взимку в Україні, розповіла завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Д С Н С Віра Балабух. За її словами, зима дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього може бути теплішою, ніж попередні. Згідно з прогнозами синоптика, сильних морозів і снігопадів не передбачається. Середня температура триматиметься на рівні від плюс одного до плюс двох градусів тепла в південній частині України і до мінус двох – мінус трьох в східній і північно-східній частині країни. В цілому, як прогнозує Балабух, середньомісячна температура взимку двадцять другого - двадцять третього року буде на два градуса вище, ніж під час попередньої. Найтеплішим місяцем стане грудень. В середньому в цьому місяці температура повітря буде триматися на рівні від мінус одного градуса до плюс трьох і вище. До нового року морози стануть сильнішими, проте снігопади не передбачаються. Сніжна погода буде рідкісним явищем в січні. За даними сайту Vice Meteo, в грудні мінімальна температура очікується дев'ятого і одинадцятого числа. Тоді стовпчики термометрів опустяться до мінус двох градусів. У ці ж дні очікуються також і невеликі снігопади. Тепліше всього буде четвертого і двадцять шостого грудня. Тоді температура повітря складе плюс шість градусів. тридцятого і тридцять першого грудня термометри покажуть плюс три і плюс один. Але при цьому буде трохи сніжити. Балабух вважає, останній місяць зими не відрізнятиметься температурними показниками від січня, проте снігових днів побільшає. Повідомляється, що в найтепліший місяць зими на термометрах можна буде побачити температуру плюс шість градусів, а в найхолодніший мінус десять. Імовірність тривалих морозів цієї зими Балабух оцінює як низьку. Нагадаємо, синоптик Володимир Деркач прогнозує, що погода в Україні в листопаді буде морозною. Слід очікувати дощів, заморозків і навіть снігопаду. Завідуюча відділом прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Д С Н С Віра Балабух говорила, що зима в Україні сезону двадцять два двадцять три обіцяє бути ще тепліше, ніж у попередні роки. Причиною цього стане глобальне потепління і вплив Ла-Ніньї. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.